Це рубрика, де самий кращий лут в PUBG MOBILE. Ми сьогодні перевіримо лут в таких локаціях, як La Bendita, яка знаходиться ось тут, Hacienda del patron, яка знаходиться ось тут, та печера, яка знаходиться ось тут. Прошуршавши всю La Bendita, я готовий показати, що я назбирав. По обвісам у нас тут все непогано. По прицілам тут у нас все дуже погано. По зброї тут все добре. По аптечкам тут дуже непогано. По гранаткам тут також все добре. По бронежилету, шолому та рюкзаку все ідеально. Я тут знайшов 7 жетонів. Але крім цього, я ще знайшов ракетницю. Так що в цьому місці лутатися дуже добре. Ну а ми переходимо до Hacienda del patron. Господи, хто такі імена придумує. І ось вам таймлапсик, як я лутаю цю локацію. І ще, до речі, тут є золота машина. Добре, давайте подивимося, що я тут назбирав. По обвісам у нас тут все добре. По прицілам тут все нормально. А ось по зброї тут все ідеально. По аптечкам тут трішки поганенько. По бронежилету, шолому та рюкзаку все добре. І я ще тут знайшов тільки два жетона. Добре, переходимо до печери. І ось вам також таймлапсик по лутанню печери. Добре, давайте я покажу, що я назбирав. По обвісам у нас тут так собі. По прицілам вже краще. По зброї тут все ідеально. По гранаткам тут також все добре. По аптечкам тут нормально. По бронежилету, шолому та рюкзаку, в принципі, все добре. І я ще тут не знайшов 9 жетонів. Що ж, ось таке відио. Я надіюсь, що воно тобі сподобалось. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал, бо 87% мене дивляться без підписки. Будь ласка, підпишись, бо це дуже великий процент. І до зустрічі.